Традиційно в церквах України в ніч на Великдень відбувалися всеночні служби. Але триває війна, діє комендантська година, тож і графік роботи православних церков України на свята змінено, розповів отець Сергій.
Комендантську годину ніхто не відміняв, можливо, упразднять в часі, бо на даний момент з 11 по 5 у нас комендантська година, то зранку ми будемо відслужувати літургію. Ті люди, які прийдуть на ранішню службу, ми освятимо пасхи, а запрошуємо усіх олександрійців, усіх містян нашого міста на площу Соборну в центрі нашого міста, де буде проведений загальний молебень, де буде освячення пасок і буде читатися молитва за наших військових, які дуже і дуже потребують цієї підтримки, бо саме моральна підтримка саме їм необхідна.
Благочинний Олександрії анонсував акцію «Збери святковий кошик захиснику України».
Також ми будемо проводити акцію, можливо, по можливості, хто може, хто пасочку, хто якісь там яйця, щоб зробити такий кошик нашим військовим, який ми потім відправимо на схід, де вони теж були б приділені до цього святкування.
Освячення верби напередодні провели біля церкви, зауважує отець Сергій. Проте на Великдень вже другий рік поспіль освячення і молебень проведуть на площі Соборній у неділю о 9-й.
По-перше, біля церкви у нас дуже мало місця. В нас зараз на території Олександрійщини знаходиться два православних храми Православної церкви України. Це наш храм Преображення Господня по вулиці Таврійська, 12, і другий Свято-Миколаївська церква, яка знаходиться за нашим міськвиконкомом, теж таке маленьке приміщення, де не можемо, на жаль, ми вмістити всіх наших віруючих і всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цього свята. Тому дійсно була така у нас пропозиція з військовими капеланами на початку агресії російської країни, як можна так сказати, то ми вирішили провести саме для всіх олександрійців, україноцентричного населення нашого міста, провести загальний такий молебень на площі Соборна. І це другий рік поспіль ми будемо відзначати там, щоб задовольнити усі потреби всіх православних християн.
На сторінці Сергія Ярового та Олександрійського благочиння ПЦУ у Фейсбуці опублікований розклад великодніх богослужінь у храмі Преображення Господнього, починаючи з 13 квітня. Підписуйтеся та слідкуйте за оновленнями.